Не звертайте увагу на тих людей, хто щось там про вас говорить. Адже в будь-якому випадку, в момент, коли ви будете чогось досягати, десь реалізовуватись, ваш фінансовий ріст буде зростати, про вас будуть говорити. В більшості в негативній формі. В той момент, коли ви будете падати, ставати на коліна, у вас щось там буде не виходити, у вас будуть провали в житті, про вас будуть говорити, як про невдаху, лузера, непутьову людину і так далі, і так далі. То навіщо вам витрачати свій час та енергію на таких людей? Адже, повірте мені, ті люди, які вже чогось досягли і досягають, вони сфокусовані на своєму житті, на своїх цілях. Їм не потрібно обговорювати вас. Єдине, що вони можуть зробити, то це подати руку і сказати: айда з нами. Тому не зважайте на тих людей, хто за вашою спиною про вас щось говорить. Як мінімум тому, що вони позаду, а ви попереду.